Доброго дня, любі малята! Різдво Христове – одне з найсвітліших свят для українців. На нього з нетерпінням чекають дорослі і діти. За біблійними свідченнями, цього дня народився Син Божий Ісус Христос. Українці святкують Різдво Христове 25 грудня. Здавна існувало чимало традицій та обрядів, які пов'язані з цим святом. Про народження Ісуса, Сина Божого, звістку приніс Янгол. За біблійним сюжетом Марія і її суджений Йосип з нетерпінням чекали Боже дитя. Ось за наказом імператора Марія та Йосип вирушили в місто Віфлеєм на перепис. По дорозі їм довелося шукати ночліг. Знайшли тільки вертеп, місце, куди в погану погоду пастухи заганяли свої отари. Саме в ту ніч у Марії народився син. Раптом пастухи побачили яскраве світло. То спустився янгол, який сказав: «Я приніс добру звістку, Бог послав свого сина на землю». Другою звісткою про народження Ісуса була зірка, вона була найяскравіша. Її побачили мудреці волхви та принесли Сину Божому подарунки. До приходу Різдва на Україні люди намагаються впоратися зі всією важливою роботою. Господині ретельно прибирають будинок, застилають нові скатертини, намагаються зробити обновки. Святий вечір – це одне з найурочистіших християнських свят. Його відзначають напередодні Різдва, 24 грудня. За традицією, на святвечір готують 12 пісних страв, тому що вважається, що впродовж року місяць обходить 12 разів землю. Кожному місяцю українці присвячують по одній страві. З 12 традиційних різдвяних страв нині готують кутю, узвар, гречану або пшоняну кашу, квасолю, варений горох, пісні пироги з капустою або ягодами, гриби, вареники з картоплею та капустою, голубці пісні, коржі з маком та капусняк. Після домашнього святвечора діти йдуть до своїх хрещених батьків. Малюки несли вечерю, кутю, хліб-сіль, калачі, а хресні з нетерпінням чекають маленьких хрещеників. Вони їх пригощають та дарують цукерки, гроші.
Ще одна різдвяна традиція – співання колядок. Колядувати починали ще 24 грудня. В руках несли різдвяну зірку, ходили від хати до хати і отримували солодощі та монети. Наступного дня, 24 грудня, уся сім'я йде в церкву на урочисте різдвяне богослужіння. Потім верталися додому, де їх чекав різдвяний стіл: сало, печінка, ковбаса, різне смажене, копчене, все, за чим сумувала під час посту душа, повинно стояти на столі. Цього дня прийнято щедро пригощати гостей, а також ходити в гості до друзів, кумів, сусідів. Давню традицію має і український звичай від Різдва виступати з вертепом. Ну що ж, любі малята, ніч напередодні Різдва вважається чарівною. І якщо загадати бажання, воно здійсниться. Тільки бажання обов'язково має бути добрим і мудрим. І в наш час люди із задоволенням святкують Різдво і загадують бажання, щоб швидше закінчилася війна. З прийдешніми вас святами і до зустрічі!